Україну накрила нестерпна спека, від якої страждають усі без винятку, адже температура повітря місцями перевищує тридцять п'ять градусів. У той самий час Росія продовжує масовані обстріли, зокрема по енергетичній інфраструктурі. Це призводить до екстрених відключень світла, а разом з ним зникає і останній порятунок від пекельної спеки – вентилятори та кондиціонери. Саме тому Telegraf точка ua зібрав перевірені способи охолодження при будь-яких обставинах, які не потребують електрики, а також базові правила безпеки в період аномальної спеки. Докладніше далі. Намочіть рушник холодною водою, відтисніть і повісьте біля відчиненого вікна. Повітря, що проходить крізь тканину, охолоджується, і кімната стає менш задушливою. І хоча такий лайфхак здається неймовірно примітивним, але насправді він є дієвим. Налийте у декілька пластикових пляшок воду, не доливаючи до кінця, і заморозьте. Загорніть їх у рушник або тканину і покладіть поряд із собою. Вони діятимуть на кшталт портативного охолоджувача. Якщо поставити кілька пляшок у таз і розмістити біля відкритого вікна, то ефект від випаровування буде ще кращий. Щоб у спеку комфортніше було спати, покладіть простирадло і наволочку в морозильник або холодне темне місце орієнтовно на двадцять хвилин. Найкраще використовувати лляні простирадла, адже вони краще пропускають повітря, ніж синтетика. Так ви зможете заснути навіть у плюс тридцять. Цей спосіб досить незвичний, але він неодмінно допоможе впоратися зі спекою при відключенні світла. Гладкі камені потрібно замочити у холодній воді, а потім розмістити поруч біля себе на ліжку або на підлозі. Вони поступово віддаватимуть прохолоду. Цим методом користувалися ще до винайдення кондиціонерів. Цей лайфхак стане у пригоді тим, кому не вистачає прохолоди від звичайного вентилятора, або ж у кого вдома є вентилятор на акумуляторі. Потрібно взяти миску з кубиками льоду і поставити її перед потоком повітря. Лід охолоджуватиме повітря, і вентилятор дутиме вже не гаряче, а приємно прохолодне повітря. Це дає ефект міні-кондиціонера, який може значно покращити самопочуття у спеку. На перший погляд ці методи можуть здаватися дивними та малоефективними, але коли спека стає нестерпною, а кондиціонер є недоступним, саме такі лайфхаки можуть допомогти уникнути перегріву, зберегти сили та бодай трохи полегшити самопочуття. Уряд запустив програму «Пакунок школяра» для підготовки дітей до навчання. Вже цьогоріч батьки першокласників зможуть отримати грошову допомогу від держави на шкільні потреби. Але чи вистачить цих грошей, щоб покрити витрати? Адже збори до школи є фінансовим викликом для багатьох родин. Telegraf точка ua порахував, на що насправді вистачить державної допомоги. Докладніше далі.
Пакунок школяра передбачає виплату в розмірі п'яти тисяч гривень. Як зазначають в уряді, така сума має частково покрити витрати на усе необхідне. На сьогодні середня ціна рюкзака – тисяча гривень, пенал від ста тридцяти гривень, набір кольорових олівців від дев'яноста, ручки, фарби, десять зошитів, ланчбокс, пляшечка для води, альбом для малювання. У сумі це ще приблизно тисяча гривень. Тому у базову канцелярську корзину набігає орієнтовно дві тисячі гривень. Форма – ще один серйозний пункт. Повний комплект для дівчинки – сукня, сорочка, спідниця, піджак і туфлі – тягне щонайменше на дві тисячі сімсот гривень. Стільки ж коштуватиме форма для хлопчика – піджак, штани, сорочка і туфлі. З цього можна зробити висновок, що на кросівки, спортивну форму, куртки та запасний одяг п'яти тисяч вже не вистачає. Загальні витрати на першокласника можуть сягнути десяти тисяч гривень, особливо якщо купувати якісні речі, а не найдешевші варіанти. Щоб уникнути шоку від витрат, досвідчені батьки радять заздалегідь купувати речі частинами. Починати варто вже з початку літа. Так легше розподілити витрати та зменшити фінансове навантаження на серпень. До того ж, у багатьох магазинах саме влітку починаються сезонні акції та знижки, які дозволяють суттєво зекономити. Наприклад, спортивний костюм можна замовити в інтернеті за вісімсот гривень. Оформити пакунок школяра можна через застосунок «Дія». Після зарахування дитини до школи система передає дані до пенсійного фонду і батькам приходить повідомлення. Кошти зараховуються на віртуальну картку або за потреби на вказаний банківський рахунок. Їх можна витрачати як в офлайн-магазинах, так і онлайн. Також важливо, що ця допомога не впливає на отримання субсидій чи інших соціальних виплат. Тепер у казино програють не лише чоловіки. Жінки масово потрапляють у пастку слотів, фріспінів та інших яскравих ігор. Все частіше вони залишають там зарплати, заощадження і навіть майно. Їх заманюють яскравими анімаціями, серіальними сюжетами і бонусами за кожен клік. Те, що здається невинною розвагою з улюбленими персонажами, насправді може стати фінансовою катастрофою для цілих сімей. Чому це працює? Як гра перетворюється на залежність та чи причетна до цього війна? Докладніше далі. У двадцять п'ятому році на ринку азартних ігор помітили, що жінки активно захоплюють нішу, яку раніше вважали винятково чоловічою. Особливо різко це проявляється в онлайн-слотах, тобто іграх із яскравим дизайном, сюжетами на основі серіалів, кліпів чи героїв поп-культури. Саме в таких слотах частка жінок зростає найшвидше. За даними досліджень у США, чоловіки досі домінують у спортивних ставках, їх понад дев'яносто відсотків. Тим часом жінки вже складають сорок п'ять відсотків гравців в онлайн-казино та понад шістдесят два відсотки у соціальних казино, тобто в іграх, де ставки умовні або символічні. В Україні, за останніми даними, кожен четвертий слот-гравець – це жінка, здебільшого віком від тридцяти трьох до п'ятдесяти чотирьох років. Для порівняння, серед чоловіків переважають молоді гравці – п'ятдесят вісім відсотків з них до тридцяти п'яти років. Важливо, що обидві групи, як жінки, так і чоловіки, зазвичай мають вищу або середню спеціальну освіту. А от улюблений формат – це фріспіни, тобто безкоштовні обертання, які видаються за реєстрацію чи активність. Але чому саме зараз жінки стали мішенню індустрії? Психолог Сергій Вовк пояснює це поєднанням кількох факторів – війною, стресом і цілеспрямованим маркетингом. У першу чергу війна. Постійний стрес, втрата безпеки і страх створюють ідеальні умови для втечі в контрольовану реальність. І казино, як одне з найагресивніших середовищ, уміє підлаштуватися під такі запити. Але на цьому все не закінчується. Онлайн-казино не просто чекають, поки гравці прийдуть, адже вони самі йдуть до них. І роблять це агресивно через TikTok, Instagram, Facebook і мобільні додатки. Реклама в Instagram і TikTok виглядає як порада від подруги. Вона звучить тепло і ненав'язливо. Там не обіцяють багатства, там просто показують, що усе легко, красиво, з бонусами і лояльністю. Над цим працюють чорні маркетологи. Вони без моральних обмежень. Їхня задача – змусити грати, адже вони знають, як маніпулювати. Залежність формується швидко. Людина починає відчувати, що все, що не гра, дратує. І хоча здається, що ситуація під контролем, мозок уже прив'язався до дофамінових стрибків. Людина більше не просто грає, вона знімає тривожність. А тепер цифри, які лякають. Лише у двадцять четвертому році українці витратили сто п'ятдесят вісім мільярдів гривень на поповнення рахунків в онлайн-казино та бетинг-сервісах. Народний депутат Ярослав Железняк повідомляє, що місячно в середньому витрати на поповнення рахунків становили дванадцять мільярдів сімсот мільйонів гривень. У грудні ця сума досягла вершини – дев'ятнадцять мільярдів чотириста мільйонів. Психологи кажуть, що чоловіки швидше підсідають, бо їм гірше вдається працювати з емоціями. У жінок вища стресостійкість, але зараз рівень вразливості значно зріс, і індустрія цим користується. Подолати цю прірву складно. Більшість або не визнає проблему, або звертається по допомогу вже на етапі, коли борги, розриви в родині і втрата зв'язку з реальністю стають надто болючими. Найбільш ефективними є реабілітаційні центри, де людину витягують поступово, разом із родиною. І, як кажуть спеціалісти, одна з найважливіших речей – це не підлаштовуватись під залежного, не покривати його потреби, не оплачувати борги та не створювати тепличних умов. Інакше мотивації змінюватися просто не виникає. Тому важливо перекрити доступ до зони комфорту і дати людині відчути, що щось справді не так. І все ж найкращий шлях – це не лікувати, а попереджати і не давати заманити себе у пастку ілюзії легких грошей.
Пора відпусток у розпалі, а це означає, що тисячі українців планують подорожі на потягах Укрзалізниці. Компанія регулярно звітує про приємні покращення сервісу, але безліч клієнтів не знають навіть про базові послуги, що доступні кожному пасажиру. Мене звати Яна Порхун. Докладніше про те, як безплатно зробити свою поїздку комфортною і на що можна розраховувати у випадку форс-мажору далі. Підписуйтесь на наш канал.
У спекотну погоду подорож поїздом може перетворитись на справжні тортури через закриті вікна та відсутність кондиціювання. Тим часом, за правовими нормами перевезення, температурний режим має бути комфортним для поїздки. Нормою для потягів з кондиціюванням у зимовий період є температура від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох градусів, а влітку від двадцяти двох до двадцяти шести градусів. Тож, якщо вам дуже спекотно або навпаки холодно, ви можете викликати начальника поїзда і вимагати покращення умов. Зокрема, якщо кондиціонер не працює, вас повинні безплатно перевести до вагона зі справним кондиціонером. Якщо ж потяг не обладнаний кондиціонером, а у вагоні задуха, провідник має увімкнути примусову вентиляцію повітря. Дізнатися, чи встановлена система охолодження повітря у вагоні, можна під час покупки квитка. У системі бронювання Укрзалізниці на сторінці вибору місць зверніть увагу на піктограму поряд з типом вагона. Якщо там є значок сніжинки, то у вагоні є кондиціонер. Також інформація про наявність кондиціонера буде вказана в електронному квитку. Крім того, варто знати, що в купейних вагонах не відкриваються вікна у третьому і шостому купе, оскільки вони є аварійними виходами. У нефірмових поїздах вікна в цих купе часто не відчиняються, навіть якщо виглядають як звичайні. Тому при купівлі квитків краще уникати місць з дев'ятого по дванадцяте, з двадцять першого по двадцять четверте, а також сорок третє, сорок четверте та сорок дев'яте, п'ятдесяте. В українських поїздах заборонено палити. Тому якщо хтось із пасажирів курить, ви можете вимагати від провідника вжити заходів. Те ж стосується й порушення громадського порядку, як от прослуховування музики, гучна чи неадекватна поведінка пасажирів. Також варто знати, що будити пасажирів при під'їзді до станції прибуття – це не послуга з боку провідника, а його прямий обов'язок. Під час подорожі ви можете користуватись гарячою водою, розетками і необхідними медикаментами з аптечки вагона. Послуги включено у вартість квитка і мають бути абсолютно безплатними. Також у санвузлі потяга обов'язково повинні бути туалетний папір і мило. Пасажири поїзда мають право попросити у провідника ковдру незалежно від пори року, а також взяти ремінь безпеки для дитини або дорослого пасажира, якщо він подорожує на верхній поличці. Якщо наданий ремінь, на ваш погляд, недостатньо міцний, ви можете вимагати його замінити. Також пасажири потягів зі спальними місцями мають бути забезпечені чаєм і кавою за встановлену плату. Їх можна замовити під час придбання квитків або ж купити на місці вже під час подорожі. Щодо перевезення багажу, то у вагон дозволяється проносити ручну поклажу вагою до тридцяти шести кілограмів. При цьому її габарити не мають перевищувати відведеного на одного пасажира місця для багажу. Якщо ви не відмовились від постільної білизни при купівлі квитка, її вартість буде включена в оплату за проїзд.
При цьому придбання спального місця і здача білизни провіднику не є обов'язком пасажира. Ба більше, відповідно до інструкції, ви можете попросити провідника підняти чи опустити полицю, а також застелити ліжко, якщо вам складно зробити це самостійно. Якщо ви запізнюєтесь на потяг, то можете сісти в будь-який найближчий до вас вагон, незалежно від місця, вказаного у вашому квитку. Це правило актуальне для посадки на проміжних станціях, де зупинка дуже коротка за часом. Якщо ваше місце в поїзді зайняв інший пасажир, провідник зобов'язаний виділити вам інше. Якщо воно знаходиться у вагоні класом вище, ви не повинні нічого доплачувати. А якщо у вагоні класом нижче, вам зобов'язані повернути різницю у вартості квитка. Якщо пасажир переплутав поїзд, відстав від нього або проїхав зайву станцію, він має право дістатись пункту призначення безплатно. У випадку, якщо багаж поїхав без вас, провідники повинні простежити за речами і зняти їх з поїзда на найближчій довготривалій зупинці. Для цього слід звернутись до начальника станції, на якій ви опинились. Він зв'яжеться з начальником вашого поїзда і допоможе вам дістатися зазначеного місця, а потім продовжити подорож без доплати. Також варто знати, що у разі втрати грошей і документів пасажир може придбати квиток без оплати. Для цього доручіть знайомому замовити квиток на ваше ім'я за запитом телефону або факсом. Такий проїзний документ може бути оформлений з будь-якої точки країни і виданий вам на станції перебування. Втім, врахуйте, що придбати його можна не менш ніж за три години і не раніше ніж за дві доби до відправлення поїзда. Також ви можете купити стандартний залізничний квиток вже у провідника, якщо з якоїсь причини не змогли або не встигли зробити це у звичайній касі. Якщо ви забули свій квиток, слід попросити когось зі знайомих знайти його і пред'явити начальнику вокзалу протягом години після відбуття потягу. У такому випадку зможете продовжити подорож без документа на руках. І наостанок, сканування електронного квитка з ку ар-кодом – обов'язок провідника. Якщо зі сканером виникли проблеми, їх повинні вирішувати працівники Укрзалізниці, а не ви. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Поргун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.